Та сама Безугла написала в соцмережах, що, мовляв, у неї є синдром Аспергера чи Аспергера, не знаю, як там воно правильно. Це якесь нейровідмінне мислення, мовляв. Вона визнала проблему з емпатичними нюансами та інакшим переживанням емоцій. Синдром Аспергера – це психічний розлад, що характеризується комунікативними труднощами. Пацієнту нелегко дається взаємодія з соціумом, мислення відрізняється стереотипністю. Набір інтересів з віком не змінюється. Багато авторитетних учених, кажуть, відносять це порушення до розладів аутистичного спектру. Однак за багатьма характеристиками синдром докорінно відрізняється від аутизму. У дорослих, кажуть, симптоми можуть проявлятися так. Теми бесід, які обирає людина, що має той синдром Аспергера, вони викликають подив у оточуючих. Ці пацієнти не можуть розуміти проблеми співрозмовника, не відчувають їх. У них порушення соціальної взаємодії, що проявляється в труднощах підтримки розмови, вони замкнуті, у них відсутня або невелика кількість тем, що можуть їх зацікавити, також вони не можуть сприймати гумор або прихований сенс якихось фраз. Ще, кажуть, буває помітна незграбність, така суто фізична. Отже, що з цього випливає? Кукуха в голові Безуглої незрозуміло, наскільки далеко ходить гуляти в дрімучий ліс. І при цьому Безугла у нас народний депутат, і вона чи то ще має, чи мала раніше допуски до державної таємниці. Отак от якось живемо. Журналістка Суспільного Мирослава Барчук написала про це. Послухайте її думку. Безугла приходить туди, де є біль, і щоразу завдає удару в саму рану. Загибель Рущишина, зруйнована квартира співака Тараса Тополі, убитий російською ракетою киянин призовного віку, інші трагедії. Від каналу «Самий сік». Про всі ці випадки, і не тільки про ці, в соцмережах Безугла писала якісь ненормальні, іноді садистські думки. І от врешті під одним з постів Безугла пояснила, що в неї синдром Аспергера, нейровідмінне мислення. Вона визнала проблему з емпатичними нюансами та інакшим переживанням емоцій. Водночас Мар'яна зізнається, що колеги, які знали про її особливості, використовували це проти неї, а дехто нібито й мочив з потрійною силою, так вона сказала. Отже, завдані їй самій кривди Безугла фіксує і нарікає на стигматизацію її психологічних особливостей. Стигматизація людей з будь-якими особливостями справді неприпустима. Від каналу «Самий сік» пояснимо, стигматизація, тобто негативне сприйняття людини через якусь певну ознаку, наприклад, через хворобу. Але на нашу думку, стосовно Безуглої нема ніякої стигматизації. Її ніхто би ніяк не ображав і не чіпав, якби вона так не задовбала вже всю країну. Це не стигматизація, це реакція на її тупі і безжальні висери в соцмережах.
З іншого боку, Мар'яна досить прямолінійно пише: усвідомлюючи свою специфіку, я зробила її зброєю. Цю інструменталізацію власної нейродіверсіті ми чітко бачимо в її провокаціях, хайпі і епатажній безжальності. Як бути з потоком жорстоких, а часом садистських заяв, які Безугла системно плодить роками вже, не рахуючись із чужим болем, чужими проблемами? Що робити з соціальним виміром цього, коли народна депутатка замість служіння суспільному благу системно генерує деструктив, агресію, б'є в найчутливіші місця? Виправдовувати таку поведінку нейроособливостями людини – це, власне, і надає дивного ненормального забарвлення цим її особливостям. Це те ж саме соціальне ярликування, але з гуманістичним фасадом виходить. Водночас можна помітити навіть спроби унормувати аморальність Безуглої поясненнями типу «це просто нейровідмінна поведінка, тому вона так бісить всіх звичайних людей». Але аморальність не може бути варіантом прийнятного іншого. Це маніпуляція, яка розмиває межі етики, моралі. Ми і так живемо в хворому світі, давайте не поглиблювати це. Там, де нейровідмінність стає інструментом публічного насильства, не повинно бути ніякої нормалізації. Від каналу «Самий сік». Пропонуємо просте рішення, як любить Володимир Олександрович. Безуглій треба вимкнути доступ до соцмереж. І все. Всі забудуть про цю істоту доволі швидко, бо цінності вона ніякої не представляє, а її відомість – це все її хайпові, негативні, дикі дописи або дії. Тарас Тополя збирав їй гроші на психіатра, але, звісно, давати гроші їй не треба. Просто вимкнути інтернет – це значно простіше і розумніше рішення. Та й взагалі, чи можна довіряти словам Безуглої про те, що в неї є якийсь там діагноз про синдром Аспергера? Того діагнозу ніхто не перевіряв і взагалі діагностувати такі речі доволі складно. А може, це просто така операція прикриття? Після всього того шлаку, який вона понаписувала, тепер вона каже: та ви знаєте, у мене просто в голові не все в порядку, я от не так, як ви думаю, я не так, як ви відчуваю, і тому я от так пишу. Ну і всі таки одразу: ну що ж, грішно сміятися над больними людьми, як то казали в тій совєтській кінокомедії. Одне слово, все-таки наш варіант рішення цієї проблеми – це Безугла поза інтернетом. Так, вона тоді все ще зможе прийти на площу і щось там покричати чи написати якийсь плакат, але це побачать лише кілька сотень там людей, а не кілька мільйонів.